Адже недаремно Путін прагне вже вискочити з війни, летить на Аляску, намагається домовлятись.
Потому что летит на Аляску, понимает, что если наемники или бедолаги в тюремной, придется людей брать с улицы.
Він розуміє, що якщо закінчаться найманці чи бідолахи з тюремної лави, то доведеться людей брати з вулиці.
И когда противник закидывает нарративы, ага, у вас людей бусифицируют, ТЦК лютует,
І коли противник закидає наративи «Ага, у вас людей бусифікують, там Т Ц К лютує», бусифікують людей, щоб вони захищали свою батьківщину, свою державу, своїх дітей.
бусифицируют людей, чтобы они защищали свою родину, свою державу, своих детей. А он будет бусифицировать, чтобы отправить их сюда, на убой.
А він буде бусифікувати, щоб відправити їх сюди на забій.
И это две разницы.
І це дві дуже великі різниці в мотивації. І більше того, я розмовляв із дуже різними своїми побратимами зі Збройних сил України.
И более того, я разговаривал с самыми разными своими побратимами Збройных сил Украины.
Дуже часто людина, яка не сама прийшла до армії, знаходить мотивацію.
Очень часто человек, который не сам пришел, мотивацию, если его правильно он понимает, что у страха глаза велики, и нормально идет в бой, становится нормальным.
Якщо її правильно готують, то вона розуміє, що у страху очі великі, і нормально йде в бій, стає нормальним бійцем. І у цьому різниця.
Разница.
А з того боку, вони частіше за все потрапляють у перший-другий бій.
А с той стороны, они чаще всего попадают в первый-второй бой. Я достаточно часто У них все последние иллюзии рассеиваются.
Я достатньо спілкувався з полоненими, і в них усі останні ілюзії розсіються.
Он понимает, что он тут сдохнут. Не сегодня, но он здесь сдохнет.
Вони розуміють, що тут здохнуть. Якщо не сьогодні, то завтра тут здохнуть.
И он уже идет, искать в плен и сохранить себя.
І такий боєць уже йде, шукає спосіб, як би то потрапити в полон і зберегти собі життя.
Путин все это прекрасно понимает.